Вже стало традицією в Новому Бузі проводити спартакіаду серед державних установ на кубок міського голови. Так і цього року вже вп'яте було проведено змагання з 5 видів – шашки, шахи, теніс, волейбол, міні-футбол. 1 квітня в приміщенні Новобузької міської ради міський голова урочисто привітав спортсменів.
Ми сьогодні традиційно завершуємо п'яту спартакіаду. Ну, напевно, дуже добре, що це співпало з ще одним святом, яке сьогодні є, Міжнародний день гумору. І я думаю, що ми підведемо підсумки з задоволенням і з усмішкою на устах і посміємося в кращому сенсі цього слова, тому що хотілося б, щоб в нашій спартакіаді приймали участь якомога більше державних установ, щоб було розширювалися і види змагань, і розширювалися учасники, збільшувалися, щоб у нас було покращення результатів. Кожна команда хоче займати завжди, завжди перші місця. Я думаю, хочу привітати всіх з зайнятими призовими місцями і побажати вам подальших успіхів і зайняти найкращі місця.
Кожного року Новобузька міська рада проводить спартакіаду з 5 видів спорту. Перші змагання проходили з шашки, особисті серед чоловіків і серед жінок, з командним заліком. Отже, маємо такий результат. Новобузька міська рада нагороджує вчителя Новобузької загальноосвітньої школи номер 10 Дмитрієнко Світлану Михайлівну за зайняте третє місце по шашкам. Вчитель Новобузької гімназії Королькова Світлана Валентинівна.
Да, на жаль, жінки сьогодні нас не порадували своєю присутності, але особисто ми, це якраз нагода буде особисто їх привітати і вручити ці нагороди.
Новобузька міська рада нагороджує Лозову Наталю Миколаївну, вчителя Жовтневої загальноосвітньої школи, за зайняте друге місце по шашкам.
Теж немає. Вітаємо.
Дякую.
І вам подальшого успіхів.
Новобузька міська рада нагороджує Форостенко Ларису Олегівну, викладача Новобузького коледжу НАУ, за зайняте перше місце по шашкам.
Вітаємо. Подальшого.
Серед чоловіків місця розподілилися так. Новобузька міська рада нагороджує Савченка Сергія Олександровича, вчителя загальноосвітньої школи номер 10, за зайняте третє місце по шашкам.
А теж немає.
Рогаченка Віктора Миколайовича, приватного підприємця.
Друге місце.
Вітаємо.
Є пропозиція, хай там і остається.
Молодець.
Аналогічною грамотою нагороджується Михайлюк Володимир Павлович, директор Новобузької ДЮСШ.
Що ти в нього Ти в нього вже базар?
Вітаємо.
Новобузька міська рада нагороджує Головка Валерія Анатолійовича, тренера викладача Новобузької ДЮСШ за зайняте перше місце по шахам.
Вітаємо, Віктор. Всього найкращого, так тримати.
Командні місця розподілилися так. Третє місце по шашкам зайняла Новобузька міська рада.
Вітаємо. Да.
Друге місце команда Новобузької загальноосвітньої школи номер 10. Перше місце по шашкам отримала команда Жовтневої загальноосвітньої школи.
Так тримати.
Ми вам в кінці покажемо.
Наступні змагання проходили з шахів.
Ми вам в кінці покажемо.
Новобузька міська рада нагороджує Яцковську Валентину Васильівну, вихователя дитячого навчального закладу, за зайняте третє місце по шахам.
Вітаємо. Так тримати і покращувати.
За зайняте друге місце по шахам нагороджується Форостенко Лариса Олегівна, викладач Новобузької гімназії.
Передавай.
Аналогічною грамотою нагороджується Блащук Олена Володимирівна, вчитель Жовтневої загальноосвітньої школи.
Дякую.
А це вже моє. За зайняте перше місце по шахам нагороджується Кравченко Олена Валентинівна.
Так тримати, всього найкраще.
Новобузька міська рада нагороджує Волобоєва Олексія Вікторовича, вчителя Жовтневої загальноосвітньої школи, за зайняте третє місце по шахам.
Вітаємо. Покращує місця.
Нагороджується Рожко Василь Іванович, гравець команди комунального вищого навчального закладу Новобузький педагогічний коледж, за зайняте друге місце по шахам.
Я вітаємо. Найкраще продовжувати і перемоги.
Вам би хоч дитині.
Нагороджується Рогаченко Віктор Миколайович, приватний підприємець, за зайняте перше місце по шахам. За зайняте третє командне місце нагороджується команда комунального вищого навчального закладу Новобузький педагогічний коледж.
Що ти там казав?
Вітаємо команду за зайняте місце.
За зайняте друге місце нагороджується команда приватних підприємців.
Приватних підприємств.
Без медалі?
Це команда.
За зайняте друге місце нагороджується команда загальноосвітньої школи номер 1.
Представники є? Передамо. Вітаємо команду.
За зайняте перше місце нагороджується команда Жовтневої загальноосвітньої школи. У змаганнях з настільного тенісу маємо такий результат. Новобузька міська рада нагороджує Семененко Валентину Володимирівну, заступника начальника слідчого відділу Новобузького відділу поліції, за зайняте третє місце по настільному тенісу.
Вітаємо.
За зайняте друге місце нагороджується Голуб Олена Семенівна, вчитель Новобузької загальноосвітньої школи номер 1.
Вітаємо.
За зайняте перше місце нагороджується Біндюкова Зіна Степанівна. За зайняте
Вітаємо. Найкраще.
Новобузька міська рада нагороджує Галагуза Олега Степановича, викладача Новобузького коледжу НАУ за зайняте третє місце по настільному тенісу.
Вітаємо. Пишемо?
Дубового Івана Юрійовича, гравця команди Новобузької гімназії, за зайняте друге місце по настільному тенісу. Нагороджується Рогаченко Віктор Миколайович за зайняте перше.
Людмила Івановна, сейчас. Медалісту треба фото.
Все нормально.
Вітаємо. Так тримати.
Командні місця по настільному тенісу розподілилися так. За зайняте третє місце по настільному тенісу нагороджується команда приватних підприємців.
Вітаємо. Приватні підприємці.
За зайняте друге місце нагороджується команда загальноосвітньої школи номер 1. За зайняте перше місце по настільному тенісу нагороджується команда Новобузької міської ради.
Команду. Кубки і у нас.
Наступні змагання проходили з волейболу, тому Новобузька міська рада нагороджує команду приватного акціонерного товариства «Миколаївобленерго» за зайняте третє місце по волейболу. За зайняте друге місце нагороджується команда приватних підприємців.
Вітаємо.
Новобузька міська рада нагороджує команду Новобузького відділу поліції за зайняте перше місце по волейболу. За зайняте третє місце по міні-футболу нагороджується команда Новобузького відділу поліції. За зайняте друге місце по міні-футболу нагороджується команда Новобузької міської ради.
Вітаємо.
За зайняте перше місце по міні-футболу нагороджується команда приватних підприємців.
Ми вітаємо, я думаю, помилки тут нема.
Не-не-не, тут все четко, да.
<laughs> Ні? Вітаємо. Приватні
Спасибо.
У загальному підсумку командні місця розподілилися так.
підприємці за молодці.
13 місце ПАТ Миколаївобленерго, 12 місце дитячі навчальні заклади, 11 місце Державна пожежно-рятувальна частина та Центральна районна лікарня, 10 місце загальноосвітня школа номер 10, 9 місце загальноосвітня школа номер 7, 8 місце Новобузька гімназія, 7 місце Новобузький коледж Миколаївського національного аграрного університету, 6 місце комунальний вищий навчальний заклад Новобузький педагогічний коледж, 5 місце загальноосвітня школа номер 1, 4 місце Новобузький відділ поліції. Тому Новобузька міська рада нагороджує за активну участь Новобузький відділ поліції,
Спасибо, спасибо.
Новобузький коледж Миколаївського національного аграрного університету, Комунальний вищий навчальний заклад Новобузький педагогічний коледж,
За активну позицію.
Загальноосвітню школу номер 7, 20-ту державну пожежно-рятувальну частину. Новобузька міська рада нагороджує за зайняте третє загальнокомандне місце у п'ятій міській спартакіаді команду Жовтневої загальноосвітньої школи. Команду Новобузької міської ради за зайняте друге місце.
Залишимо.
І за зайняте перше загальнокомандне місце у п'ятій міській спартакіаді нагороджується команда приватних підприємців.
Це здобуток, да, це здобуток, да. Не хоче Максим Олександрович віддавати теж,
Ні, це я хочу ще доповнити дійсно. Наша спартакіада і участь команд в ній — це дуже, дуже, як кажуть, велике свято спорту. І тому дуже приємно, що сьогодні є конкуренція серед учасників. Традиційно у нас працівники відділу поліції брали перші місця, але
Та не воєнкому, це ж поліція. Всі настраюються.
поліції. Але я думаю, що це конкурентність, це тільки на благо нам усім, тому що заохочує всіх учасників покращувати свої результати. І тому мені дуже приємно, що цього року перше місце взяли саме команда приватних підприємців. Міській раді теж великий плюс, тому що це здобутки, і мені особисто приємно. Але працівникам поліції я кажу, щоб не розслаблялися, щоб покращували результати. Мабуть, на вас вплинула атестація. <laughs>
Ну і я в свою чергу хочу додати теж слова подяки за організацію такого турніру. Дуже вам велике дякую.
Так, ми будемо покращувати і матеріальні умови нашого турніру. Дякую всім. Я думаю, що наступного разу ми проведемо ще кращий турнір, покращимо матеріальну базу, заохотимо більше державних установ і інших організацій, які приймуть участь в нашій спартакіаді. І ми будемо святкувати свято спорту ще не один рік. Дякую всім.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.